Мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Запоріжжя на січень двадцять п'ятого року, Запоріжжя область. Давайте. Я знаю, давно обіцяла, але чомусь відео не виклали. Давайте. Запоріжжя, січень. Запоріжжя в січні. Що чекає, що буде? От дивіться, дуже багато невідомого, дуже багато в чому ми не розуміємо, є загрози чи немає, на краще ситуація чи на гірше. Будуть дуже сильно таку згущати крас фарби, дуже багато буде в інформаційному просторі, що біда, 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 нагнітання. В чому ситуація? Перше, так, дійсно буде якесь відключення, щось дуже важке для міста і для області. Різко, як пропадає ресурс, його нема, але це відновиться. Друге, дуже гучно передмістя, прильоти, бо великі загрози, і район. Дуже багато вогню. І це і з початку місяця це просліджується. Ви знаєте, що ми часто дивимося Запоріжжя, тому дивіться, коли я кажу там, да, наступні дні відео, протягом, протягом місяця ми будемо ще дивитись. Хочеться, хочеться захисту, але у вас по захисту якась буде інформація, якесь рішення. Якесь рішення прийде після того, як влучать кудись в медицинське, знову медицина йде, і в будинок поруч щось буде. От буде якась атака, сильний прильот, тоді щось почнуть вирішувати по захисту. Тому що багато жертв. І це падає друга половина січня, от прям випадає така загроза. Спати не дасть. Кошмарити буде більше. Причому будуть ще, буде ще інформація, що велика біда на фронті. Що стосується фронту, вам кажуть, карта Вовка каже, що ми стоїмо, ми захищаємо. Там є захист на фронті. Займайтесь питанням міста, своїми побутовими питаннями. Не переймайтесь так сильно. Прям я думаю, що будуть прям нагнітати, що ворог захопить там колись навесні, можуть таке писати. Дивіться по ситуації тут і зараз.
Запоріжжя в січні. Ну, чесно, торгуються за Запоріжжя, будуть розмови. Тут і Британія може бути, тут якась людина з Європи, знаєте, приїде і буде казати, давай ти по області зробиш так, і тоді отримаєш якийсь результат. Знаєте, таке відчуття, що рік почнеться з якихось розмов, намагань домовитись. Не вийде, не вийде. І потім підуть сильні обстріли. Психує сильно ворог. Знову лікарні, знову поранені. Запоріжжя в січні. Кажуть, випустіть голуба миру, да? Такі будуть розмови в місті. Давайте вже голуба миру випустимо. Тут, а тут вам будуть казати, слухайте, ну, мені дивно, але влада буде казати, що запорізький напрямок ми посилюємо, ми готуємось до якихось дій активних, нам щось надають, якусь допомогу. Дивіться, тут може бути знову інформація, як коли там казали, що буде, буде звільнено Запорізький край. Пам'ятаєте? От щось таке буде. Але на фразу «звільнено Запорізький край» випадає повішений карта смерті. Ні. В січні ні. Однозначно ні. І нащо людям знову давати надію, мене не питайте, я не знаю. Може, хочуть, знаєте, як тоді ми хочемо, а насправді можливості такої може не бути. Угу. Запоріжжя в січні. Ой, випало. Карта блазня. Працюйте, працюйте над тим, що любите. Бо все інше це омана. Багато слів буде по факту. Запоріжжя в січні, Запоріжжя в січні. Імператор. Знову хтось їде. Ваша влада себе дуже добре почуває. До речі, дуже багато якихось соціальних дій, соціальних проєктів. Щось запуститься, потім затища. Дивіться, в січні ще щось буде, а потім раз і все, гроші на це не виділяємо. Що, початок року <laughs> гроші вже скінчились, да? Містяни в гарному настрої, незважаючи ні на що. Просто постійно, знаєте, як розмінна монета, торгуються, вашими емоціями торгують, вашою думкою. Запоріжжя в січні. Запоріжжя, покажи мені, що буде ворог робити. Запоріжжя в січні. Цілити по цивільним і по інфраструктурі, яка в передмісті. Знову цивільні. Ну, будемо дивитись більш... А що таке?
Більш подробно будемо дивитися. Що таке об'єкт на воді? Дніпрогес дивимось. Лякати буде Дніпрогес в січні. Дніпрогес в січні. Поруч прильот показує. От дивіться, в чому біда. Ми будемо дивитись потижнево, будемо дивитись частіше, але дивіться. Тут є загроза, що, що знову дасть прямо по Дніпрогесу. Прям вогонь іде на нього. Перше показує, він вдарить поруч, як буде пристрілюватись. Може, це може бути і Хортиця. Будь, тут може бути з двох боків, розумієте? Але дуже близько. Все здригнеться. А що ти хочеш? І потім буде атака така, вже на сам Дніпрогес, на греблю. Ви розумієте, там якось там машинні цехи, ви мені пишете то гребля, то Дніпрогес. Я знаю, що там є напис, табличка, все це комплексом називається Дніпрогес. Для мене так. Я не пишіть мені в коментарях. Ми будемо ще дивитись потижнево, я подивлюсь, що буде затоплення. Нащо все це, бо хтось технолог, хтось розуміється в цьому. Мені показує, що в центральну частину є загроза. Дніпрогес. Чи буде руйнування Дніпрогесу в січні? Отам, де буде дрон висіти, туди може бути прильот. Але тут дивіться як. Катастрофи не показало. Таку прям техногенне, щось страшне, щось таке. Військові як будуть чекати на цю дію і будуть перечувати. І насправді може бути так, що про все скажуть, а про це змовчать. Тобто про все попередять, тільки не про Дніпрогес. Ну я не бачу тут, що затопило і щоб просто все руйнувалось, поки не показало. Ну, просто щоб ви знали, що хто поруч живе, хто працює, що може бути. І знову показує світанок, знаєте, так, не дуже, не дуже світло ще. Далі їдемо. Василівка в січні. Василівка в січні. Мало допомоги, мало інформації. Для наших така інформація йде. Мало, мало якоїсь, знаєте, тактичної, стратегічної. Ніяких майже новин. Є якийсь рух, то ми трошки порухаємось, то вони, якась боротьба за вихід до або ставка, або якоїсь води, якогось шляху біля води. Я б тут сказала трошки стагнація. Тобто є активність, рухаємось туди-сюди, але не так, що це прям сильно гаряче. Не так інтенсивно, як могло би бути.
Кінець місяця показує, що ворог там посилить своє, ну, свою присутність. Кінець місяця знову якийсь він буде. Друга половина якась неприємна. Мелітополь в січні. Мелітополь в січні. Ну, там дуже гучно, дуже голосно. Дивіться, там руйнування, там і дрони будуть, і своє, і щось у них здетонує, і в районі. Тут багато обстрілів, тому там буде неспокійно. Це треба для того, для того, щоб десь рухатись. Бердянськ в січні місяці. Бердянськ в січні місяці. Більше район турбує, більше район. Таке відчуття, що десь там пускаються як дрони, нам треба знищити щось, звідки вони запускаються, або звідки у нас загроза для Запоріжжя по дронах. На це прям будемо полювати. Щоб нічого з того боку не летіло в наш бік. Там щось зруйнується, як інфраструктурне, от знаєте, як помста, справедлива помста. Страшний суд – це справедлива помста. ЗАЕС в січні. Вони її вже не хочуть. У мене така фраза в голові, вони вже не раді, що вона у них. А там, по-перше, часто щось буде детонувати, по-друге, є якась скрита інформація, що справді там відбувається, який справді стан. Знову почнемо тиснути, що треба її передати і рятувати. Там якась буде проблема з нею або з обслуговуванням в цілому. Тобто вона як тягар для ворога. І вона як об'єкт, знаєте, підступи до якої дуже небезпечні для ворога. І Нікополь, Марганець, вони активні, ми вже дивились їх, дуже активний в них січень по обстрілах, тобто ми розуміємо, що дивлячись ЗАЕС, і бачимо, що там також є активність, є якісь наші дії певні. Не буду нічого розкривати далі, але ворогу незручно. Він буде думати, що з нею, в принципі, в цілому робити. Те, що він її віддасть, я не бачу, я бачу, що, в принципі, якось собі полегшити. Трохи скинути з себе тягар. Тобто він ніколи не визнає, що вона наша, ну, наприклад, там якихось додаткових когось вони можуть пустити для обслуговування цього об'єкту. Він їм просто як баласт. Токмак в січні.
Токмак в січні. Обман. Отут прям будуть роздмухувати. Дивіться, цей напрямок, Токмак Пологи, з точки зору військової справи, він буде прям провокаційний. І ворог, і наші щось будуть собі додавати, яких успіхів, ворогу втрат. В чому біда? Насправді там загроза для цивільних. Там можуть бути жертви. Там активізується і серед цивільних жертви Пологи в січні. Буде якесь важливе рішення прийняте військове. Токмак в січні. Знову ж таки, щось буде. Там загострення, посилення обстрілів. Люди нікуди їхати не хочуть. Ні з нашого боку, ні з того, да, з боку бойових дій ми так дивимося. А виходить так, що треба поїхати. Оріхів в січні, Оріхів в січні. Отут вони трошки наблизяться. Тут може бути якийсь такий момент, що вони... І ми не про Роботине зараз. Ми сам Оріхів дивимось. Десь ворог може просунутись. Таку, підемо ми в не дуже зручну позицію станемо, бо буде руйнувати місто сильно і нас. Не дуже вдалий місяць для Оріхова, але не накручуйте. Кажуть, також, що буде брехня, змінимо. Тобто щось десь втратимо, потім будемо відбивати. Є такий момент, Оріхів не втратимо, але от якось інакше ворог на фронті, знаєте, як піде, розвернеться. Не переживайте, не критично, але прям роздмухую так, що паніка. Гуляйполе в січні. Ми з того боку нанесемо велике, велике ураження ворогу. Прям щось так йому розбомбимо. А тут вони не захочуть йти. Вони підуть, повмирають і далі не захочуть йти. Хай чекають подаруночки, а саме Гуляйполе в січні. Є прильоти, але ми знаємо, куди і коли. Тут, знаєте, військові контролюють, тут неприємні новини будуть для ворога. Цей напрямок, він спочатку скаже, що ми там круті, у нас все схвачено, а потім отримає своє. Вільнянськ в січні.
Чекайте на небезпеку. От прям військові як чекають на якісь дії ворога, щоб розуміти його наміри. Вільнянськ в січні. По місту буде атака, ближче до серединки може бути, але ми дивимося ж потижнево. Подивимось. Раз, два, три. Дрони часто. Раз на три-чотири дні може бути. І три чітко атаки показали а, прям місто в загрозі. І це, знаєте, таке в об'єкт. Гучно, розлітається, погоріло, все. Живемо далі. Ти мені показував загрози. Вільнянськ в січні ти мені показав загрози. Вогонь серед місця, всередину показує. Медичну допомогу важко отримувати, ніхто не зможе там отримувати. Щось як закриється. Навіть не а, знешкодить ворог його, не розбомбить, а закриється. Може амбулаторія, може якісь аналізи, от щось, може лікарі поїдуть. От прям треба їхати далі. Хочеш допомогу, треба їхати далі. Багато загиблих, багато ховають на цвинтарях, може якийсь новий цвинтар відкриють поруч з вами. Я не знаю, що у вас там є, але чомусь кажуть, що у вас ховають. Багато. Саме військових і дотичних до військових. Такий якийсь скорботний місяць трохи. Але сказати, що прям паніка, істерика, ні, ну прильоти ж були, нічого, переживемо. Куди нам дітись? Нікуди.